Залужний готує для себе там команду. Йому не дадуть зробити команду. Там прибирали ці пару місяців людей Пристайка. Тому що це теж нормальні професійні дипломати. Там багатьох позвільняли, позабирали, там наповнювали тими, які вміють добре строчити доноси. По всіх не знаю, але пару людей таких там появилося. Про більше сказати поки що ще зараз зарано, але такі речі помічені там. От він приїде туди, це буде створений під нього умисний гадючник, але він почне працювати, він вручить вірчі грамоти. Я думаю, що він буде найтихішим на певний період, найбезмовнішим послом для України. Там він поступово почне говорити заяви, які будуть, ну, не політичні, вони будуть загального потреба. Допомагайте Україні, допомагайте зброю і подібні речі. Він буде ці речі говорити, а потім він перейде до непублічних контактів, які опісля, ну, закінчаться якимось його особистим рішенням.